Так, і знову розпочинаємо Косівський ринок. Косівський ринок сьогодні багатий на грибочки. Те, що я вам обіцяв. По чому грибочки сьогодні?
п'ятсот гривень.
Ні, не жартуйте. Давайте ще раз запитаю, по чому сьогодні у вас грибочки? По чому? По чому ваші грибочки? Питаю вас ще раз.
Різні ціни по двісті, двісті п'ятдесят, по триста гривень кілограм.
Такі маленькі по чому? триста гривень кілограм, а по двісті п'ятдесят більше, напевно, так? Так, бачите, коли два рази питаєте, ціна дешевша. Тому треба питатися десять разів, і ціна буде падати.
Ви беріть, не питайтеся.
Так. Ви беріть і не питайтеся, приходіть на Косівський ринок, поки є гарні грибочки. А ці, ці, ці по чому?
Прошу двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят гривень.
Будемо говорити.
Дуже гарні, дуже гарні, дякую. Дякую. <clears throat> Добрий ранок, добрий ранок, як ви дуже? По чому у вас грибочки, пані?
А я ліпше мариновані куплю за сто двадцять гривень, то не буду жаліти дітей.
двісті. По чому грибочки у вас, відповідайте? Відповідайте. Так, не хоче відповідати пані.
Купити його
Діло в тому, що